Кузнєцовськ як місто мені подобається, я вже тут давно. І зараз є можливість така, то есть хочу зробити якусь, щоб гарніше було місто. Ну, дійсно, нову будову.
Я так розумію, там перших один чи два поверхи торгівельний комплекс, а далі житловий будинок.
Там, є, можу показати, то есть, якби, це є ось такий будиночок, він є досить гарний.
Чи у вас є вже щось?
Перший, другий поверх це є комерція, а вже Да.
Два поверхи. Але тут один поверх вказаний.
Згідно плану зонування території, допустима поверховість в даній зоні 5 поверхів. Якщо підприємець планує зробити більшу поверховість, то ми проходимо таку процедуру. Спочатку розробляється проект детального планування, проходить повністю процедуру обговорення, затвердження на виконкомі. Тільки після того ми просимо розробників містобудівної документації зонінг внести зміни в наш основний документ. Коли буде дозволено, тільки тоді підприємець може будувати.
Це що, другий варіант.
Це просто такий якби вигляд вночі, це за дня.
А скількоповерховий у вас? По зонінгу зараз у нас допустиме п'ятиповерхове будівництво.
Громадська. Там яка, громадська чи яка?
Житлового будинку, так, там громадська забудова, житловий будинок з комерцією на перших поверхах.
Гарний будинок.
То нам-
А хватить там тепла і води туди? Ну, води, понятно, хватить, а тепла.
Техумови ви вже отримували?
Да, отримали.
Хватає там.
Хватає.
Розробник документації бере повністю на себе всю відповідальність по вимогах санітарних, будівельних, пожежних.
В зв'язку з відсутністю землі в місті нам вигідно 9 і вище поверхів. Я би за те, щоб 16 будували, бо нас нема де.
Ні, там не там
Чи там не будуть?
А ми зробимо так, вигляд буде гарний.
Я юрисконсульт орендаря фізичної особи підприємця Ковальчука Валентина Володимировича. Звати мене Войт Юрій Петрович, представляю його інтереси. Ну, у всіх юридичних питаннях, які стосуються цього проекту. В процесі того, як для того, щоб реалізовувати такі наміри, в тому числі відбулося звернення до розробника плану зонування міста Кузнецовськ до державного підприємства «Діпромісто», місто Київ, які дали своє так само заключення і передбачили, що вказана зона Г2.1 дозволяє будівництво саме такого об'єкту. Єдине, що на сьогоднішній день ми дійсно хочемо уточнити містобудівну документацію, зокрема визначити можливість більшої поверховості для того, щоб максимально реалізувати можливості цієї земельної ділянки, тобто зробити більшу кількість житла. Ось, і крім того, позитивним моментом є те, що при збільшенні кошторисної вартості будівництва, тобто чим більше буде збудовано, тим більший буде так само коефіцієнт пайового внеску в розвитку інфраструктури міста Varash. Тому і звернулися від орендаря земельної ділянки з таким проханням, щоб розпочати процедуру погодження щодо збільшення поверховості вказаного майбутнього будівництва.